Сьогодні друге серпня, вівторок. Прошу про благодать почути Боже Слово, добре його розуміти та не лишитися до нього байдужим. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь своїм учням: Глядіть, бережіться закваски фарисейської і садукейської. Вони ж перемовлялись між собою і говорили: тому що ми не взяли хліба. Помітив це Ісус і каже: Чого перемовляєтесь між собою, маловіри, тому що не взяли хліба? І ви досі не збагнули? Чи ж ви не пам'ятаєте п'ять хлібів для п'яти тисяч, і скільки ви кошів зібрали, ані тих сім хлібів для чотирьох тисяч, і скільки ви кошів зібрали? Тож як не розумієте, що я не про хліб вам говорив, коли казав: бережіться закваски фарисейської і садукейської? Тоді ті зрозуміли, що він говорив їм стерегтися не хлібної закваски, а фарисейської та садукейської науки.
Ісус закликає своїх найближчих учнів берегтися фарисейської та садукейської закваски. Під закваскою він розуміє відповідну науку фарисейської чи садукейської течії тодішньої юдейської релігії.
Проте учні здаються більш приземленими. Вони чують слово «закваска» і думають про звичайний хліб. Відразу спадає їм на думку, що не мають достатньо хліба, отже, починають про те переживати. Ісус же нагадує їм про чуда помноження хліба, як Він невдовзі перед тим здійснив. Навіть називає маловірами, бо турбуються зовсім не про те, про що варто було б. Отже, справа не в печеному хлібі, а в навчанні фарисеїв та садукеїв. Фарисеї та садукеї представляли дві досить відмінні школи розуміння та тлумачення Святого Письма. Садукеї, наприклад, не визнавали воскресіння мертвих, а також не сприймали багато інших передань, притаманним фарисеям. Чому ж тоді і одні, й другі в Євангелії згадуються разом? Що було між ними спільного? Найочевидніша відповідь є та, що всі вони разом не хотіли прийняти навчання Ісуса, ба більше того, активно йому противилися. Такі труднощі з прийняттям Євангелія мали вони тому, що їхні власні навчання здавалися їм достатньо досконалими, добре опрацьованими і такими, що не потребують значних змін. Ісус зі своєю доброю новиною виявився для них зайвим та незручним. Проте застереження Ісуса спрямоване навіть не до самих фарисеїв чи садукеїв, а до його власних учнів, а це означає, що також і до нас.
Отже, можливі ситуації, що і для когось з нас Христос та Його Слово виявляться зайвим та незручним. Це легко може статися, коли свою віру перетворимо на певну ідеологію, тобто такий набір принципів та правил, навіть самих по собі і добрих, але в яких не буде місця на живу та завжди нову і подекуди непередбачувану дію Бога. Отже, стережіться такої закваски.
Сказав Господь своїм учням: глядіть, бережіться закваски фарисейської і садукейської. Вони ж перемовлялись між собою і говорили: тому що ми не взяли хліба. Помітив це Ісус і каже: чого перемовляєтесь між собою, маловіри, тому що не взяли хліба? І ви досі не збагнули? Чи ж ви не пам'ятаєте п'ять хлібів для п'яти тисяч, і скільки ви кошів зібрали, ані тих сім хлібів для чотирьох тисяч, і скільки ви кошів зібрали? Тож як не розумієте, що я не про хліб вам говорив, коли казав: бережіться закваски фарисейської і садукейської? Тоді ті зрозуміли, що він говорив їм стерегтися не хлібної закваски, а фарисейської та садукейської науки.
Господи, відкрий моє серце на прийняття Твоєї доброї новини.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.